Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Сьогодення та плани на майбутнє. Глава столиці Ілона Тюряєва про Тирасполь в експертному клубі. Паровий котел для хрумкої скоринки на Бендерському хлібокомбінаті оновлюють обладнання. Як захиститись від булінга і чому небезпечні наркотики? У Придністров'ї стартує щорічна операція «Підліток». У Тирасполі напередодні Дня міста відбулася прес-конференція глави столичної держадміністрації Ілони Тюряєвої. Зустріч пройшла на майданчику газети «Pridnestrovie» у форматі живого спілкування. Журналісти ставили запитання про сьогодення та плани на майбутнє столиці. Ілона Тюряєва розповіла про ключові міські проєкти, які змінюють вигляд столиці.
Он всегда был красивый, он всегда был уютный.
Він завжди був гарним, він завжди був затишним, наш Тирасполь.
Наш город.
Неможливо сказати, що в якийсь період він був кращим чи гіршим. Ми завжди, і мої колеги, працювали над його вдосконаленням, як внутрішнього благоустрою, так і зовнішньої краси нашого міста. Зараз ми теж стараємося не зупинятися і за можливістю проводити роботи.
Благоустрій скверу біля Центральної бібліотеки Пушкіна, облаштування парку Південного, реконструкція міського стадіону, фотозони для молодят та майданчики для екофестивалів у дендропарку, зони відпочинку у мікрорайоні Західний. У кожному районі столиці будуть комфортні місця для сімейного відпочинку, зазначила Ілона Тюряєва. За добу підприємство «Бендерський хліб» випускає до 10 тонн продукції. Хліб, батони, рулети, тістечка, кекси і печиво. Якість хлібобулочних виробів забезпечує нове обладнання. Про модернізацію виробництва розповімо далі.
Це італійський паровий котел бендерського хліба потрібен не тільки для опалення, але й для створення пари в хлібопекарських печах. З ним скоринка на батонах виходить хрусткою, а ще для розігріву тіста і підтримки вологості. Не обійдеться без пари і при дезінфекції обладнання.
Мы купили, именно подобрали такой, чтобы, скажем, на перспективу.
Ми купили на перспективу з дуже хорошою автоматикою, з дуже хорошим газовим пальником. Коли була газова криза, ми почали розглядати варіанти, дійшли висновку, що для нас простіше і вигідніше поміняти ці газові на такі ж пальники, але тільки подвійного призначення – газ, дизельне паливо. У нас даний проєкт вже є, він розроблений, залишилося затвердити бізнес-план і придбати обладнання.
Старий паровий котел часто ламався. Він відпрацював тут майже чверть століття. Новий, автоматизований, набагато економніший і надійніший. А ще може працювати до 3 діб без контролю оператора.
Здесь больше защит.
Тут більше захистів в управлінні, більш надійний в обслуговуванні. При зміні параметрів котел автоматично спрацює на відключення в будь-якому випадку. При відсутності води, наприклад, у котлі, при підвищенні тиску.
Цієї весни підприємство «Бендерський хліб» почало оновлювати обладнання хлібопекарського цеху. З'явилася нова електрична піч з дисплеєм і сенсорним управлінням. За зміну вона випікає до 1,5 тонн пишної здоби.
В электрических печах процесс.
В електричних печах процес випічки відбувається дещо по-іншому, ніж у газових. Відрізняється і об'єм виробів, і технологічні параметри. Виходить вона більш красива.
«Бендерський хліб» планує придбати ще 3 нові електричні печі і оновити потокову лінію в хлібопекарському цеху.
Ярмарок вакансій пройшов напередодні в центрі зайнятості Рибниці. Робочих місць майже вдвічі більше, ніж офіційних безробітних. Кадровий дефіцит у всіх галузях. Рибниці терміново потрібні двірники, електрики, помічники вихователя і санітарки.
Центр зайнятості Рибниці. Вакансії представили 12 підприємств. Серед них ММЗ і Рибницький цементний комбінат. Тільки на цементному потрібно 34 людини. Є робочі спеціальності без кваліфікації, стажування прямо на комбінаті. Також потрібні спеціалісти.
Очень востребованы слесаря-ремонтники.
Дуже затребувані слюсарі-ремонтники, електрогазозварники, монтажники з монтажу сталевих і залізобетонних конструкцій, вантажники, машиністи бульдозери, екскаватори. У нас дуже багато робітничих професій. У нас хороший рівень заробітної платні, виплачується вона вчасно, щомісяця немає жодних затримок, у нас повний соціальний пакет.
Артему Трачуку 18 років. На ярмарок прийшов з мамою. Хоче влаштуватися на свою першу роботу. Мріє зробити Рибницю кращою.
Он вообще-то озеленитель. Он закончил.
Він взагалі-то озеленувач, закінчив технікум Слободзейське ПТУ і набрав фаху. Хочу влаштувати на нормальну гідну роботу.
На ринку праці різкий дисбаланс. Вакансій більше, ніж людей. На 460 місць 260 осіб. Більшість безробітних – жителі сіл. Маршрутки зараз погано ходять і їм важко добиратися до роботи. Також на обліку стоять люди з проблемами зі здоров'ям. Їм не кожна робота підходить. На ярмарку роздрукували листи. На них фахівці, які зараз затребувані найбільше.
Прям горит-горит. Это и слесаря-ремонтники, это и водители.
Прямо горить, горить це слюсарі-ремонтники, це й водії, зварювальники, електрики, помічники вихователя, кухаря, санітарки. Якщо говорити про фахівців і людей з вищою освітою, то це завжди інженери. Інженерні посади, технічні посади на всіх підприємствах, які сюди прийшли, кожному потрібні інженери.
Ярмарок відвідали 150 осіб. Третина з них вже записалася на повторну співбесіду у відділи кадрів. Також центр зайнятості співпрацює з підприємствами. Є програми «Молодіжна практика», «Шанс» і «Стажер». Фахівців навчають прямо на робочому місці. Чимало людей у такий спосіб знайшли роботу.
Соціальне таксі. Таку послугу можна замовити в Дубосарах. Програма з надання допомоги маломобільним людям фінансується з місцевого бюджету. Працює 8 років. Тільки з початку цього року соціальним таксі скористалися понад 220 жителів Дубосарського району.
Алло, добрый день. Да, это служба социальной помощи. Вам нужно такси? На когда, на какое время, на какой день?
Ніна Дрига – інвалід зору, їй 88, живе у Дубосарах одна, пересувається на ходунках, але за пенсією в банк завжди їздить сама, на соціальному таксі, а його водій Микола Ротер у прямому сенсі надія та опора.
Позвоню. Во-первых, кто обслуживает? Девочки, никогда не было, чтобы с каким-то.
Зателефоную ось, наприклад. Ще не було, щоб хтось був невдоволений. Пояснять, розкажуть все. Якщо не виходить сьогодні, значить в інший день. Коля наш теж завжди під'їде, посадить, водить мене.
Катерині Попові 45, у неї церебральний параліч з дитинства, теж користується соціальним таксі.
Сейчас и такси в наше время дорого.
Зараз таксі дорогим стало, а в якийсь момент потрібно терміново поїхати то в лікарню, то ще куди-небудь, і дуже виручає. Велике спасибі.
Значит, этой услугой может воспользоваться человек, который имеет
Цією послугою може скористатися людина, яка має інвалідність першої та другої групи, або, не маючи інвалідності, пересувається за допомогою палички, коляски, милиць, ходунків. Це товариство інвалідів, товариство сліпих для виїзду за межі району, на реабілітацію, на змагання, на різні заходи.
Соціальне таксі працює у Дубосарах вже 8 років. Замовляють послугу телефоном. Кожна маломобільна людина може скористатися соціальним таксі 4 рази на місяць. Для тих, хто потребує гемодіалізу, лімітів немає. Всі поїздки безкоштовні. Витрати сплачує місцевий бюджет. Тільки за 9 місяців цього року соціальним таксі скористалися понад 220 жителів Дубосар і сіл району.
Суворовцям провели урок історії у Бендерському історико-краєзнавчому музеї. Школярі дізналися про минуле Молдавського князівства і про часи до нашої ери, епоху каменю, бронзи і заліза. Проводити уроки історії не за партами, а в музеї доручив президент Красносельський.
Зал археології історико-краєзнавчого музею «Бендер». Тут для суворовців провели урок історії, розповіли про племена і народи, які колись жили на нашій землі, про епохи каменю, бронзи і заліза, а ще показали стародавні знахідки. Деякі експонати можна було розглянути ближче.
Узнал много нового о развитии человечества.
Дізнався багато нового про розвиток людства.
Такие экскурсии появляются больше интерес к Да.
Коли проходять такі екскурсії, з'являється більше інтерес до предмету. У нас в училищі робиться великий упор на історію, і на таких екскурсіях можна більше зрозуміти і більше дізнатися, ніж просто погортати підручники і запам'ятати матеріал.
У нас в училище делается большой упор на историю, и на таких экскурсиях можно больше понять и больше пощупать, нежели просто полистать учебник и запомнить материал.
А це зал історії. Суворовцям розповіли про місто Бендери, про те, як воно розвивалося, яким був його перший герб і як будували Бендерську фортецю.
Большое внимание было уделено истории русско-турецких войн, истории Бендерской крепости.
Велика увага була приділена російсько-турецьким війнам в історії Бендерської фортеці.
И далее очень интересные материалы были представлены ребятам о том, как шло развитие города в составе Российской империи.
Далі дуже цікаві матеріали були представлені з історії міста Бендери в 19 столітті. Тут же розповідається про те, як йшов розвиток міста в складі Російської імперії.
Проводити уроки історії не за партами, а в музеї. Це доручення президента Красносельського. За цей навчальний рік тільки у краєзнавчому музеї Бендер вже пройшло більше 60 екскурсій для школярів.
У республіці почалася робота зі створення культурного коду народу Придністров'я. Це ініціатива президента Красносельського. Роботу продовжать і в 2026-му, який також буде роком придністровського народу. Про унікальність жителів нашої країни в ефірі програми «Питання дня» розповів Микола Бучацький, представник громадської палати Придністров'я і головний редактор газети «Людина і її права».
Уникальность в многонациональности.
Унікальність у багатонаціональності, багатовіковій багатонаціональності. Тут завжди жили дуже багато народів, навіть етнічно далеких один від одного. Але завжди жили у мирі, дружбі і братерстві. І унікальність проявилася в 90-му, 92-му році. Те, що наш народ категорично відкинув націоналізм як прояв найтемніших сил, як страшну руйнівну силу.
Питання дня сьогодні відразу після програми «Как это было». Коли краще сіяти озимі, чому хворіють дерева, як змінюється клімат на півдні країни? Про це знає Федот Цибульський. За плечима півстоліття роботи у сфері сільського господарства. З героєм поспілкувалася наша кореспондентка.
50 років тому Федот Цибульський приїхав у Слободзейський район. Тут живе і сьогодні. Спочатку був агрономом у Володимирівці. У 80-му році його призначили начальником управління сільського господарства району.
Це в мене такий калейдоскоп, як правильно сказати, фотографій, де я починав. Це, каже, гордість за Слободзею, що я сюди приїхав, подивився на сади, подивився на культуру землеробства і сказав, я буду тут працювати. Так мені і повезло, і я рахую, що Слобідщина стала для мене рідною і для мене, для моїх дітей. Це сьогодні невід'ємна частина мого життя.
Начальником сільгоспуправління Федот Цибульський був понад 30 років. Сьогодні за порадами до нього звертаються молоді аграрії.
Приходять порадитись, де сіяти, з якою глибиною, які сорти, особливо по сортам. В свій час побував в багатьох інститутах, де Одеський селекціонно-генетичний, в Краснодарі, в Києві інститут фізіології рослин, де навів дуже хороші зв'язки з керівниками цих інститутів. Потім всі сорти цих інститутів у нас в районі впроваджував.
Є у Федота Спиридоновича хобі. Більше 30 років він спостерігає за погодою, все вносить в свою таблицю, порівнює щороку.
Клімат різко змінився в плані засухи. Тому для цього потрібно сьогодні підняти науку. Наш інститут є правильно орієнтувати людей, які культури видержують засуху. От сьогодні проходить досвід такої в нашому районі, де посіяли ярий рапс після чечевиці. А посіяли його 2 липня, і сьогодні він вже зав'язує стручки, зелене поле, цвіте. Це дуже інтересна тема, яка повинна підтвердитися на практиці.
Тривалий дощ сьогодні – благодать для аграріїв, каже Федот Цибульський. Земля вже просочилася вологою на метр глибиною, а це найкращий запас для посівної та майбутнього врожаю.
У Придністров'ї стартує щорічна операція «Підліток». З 13 по 17 жовтня в школах по всій республіці пройдуть профілактичні лекції. Фахівці розповідатимуть дітям про те, як захистити себе від булінга, скулшутінга і чому небезпечні наркотики.
Это такая большая комплексная работа, которая, конечно же, ведется в течение всего учебного года.
Працюють, безумовно, в школах і заступники директорів з виховної роботи у цьому напрямку, класні керівники, соціальні педагоги.
Но вот такая вот неделя, которая называется «Операция подросток», позволяет активизировать все вместе силы для того, чтобы еще раз активизировать деятельность в направлении профилактики безнадзорности, работы с ребятами группы риска, семьями неблагополучными и так далее.
Тобто велика комплексна робота ведеться протягом навчального року. А ось така декада, як підліток, дозволяє об'єднати сили для того, щоб ще раз активізувати діяльність з профілактики безпритульності.
Это традиционное мероприятие, которое проводится совместно Министерством просвещения.
Це робота з дітьми групи ризику, з неблагополучними сім'ями.
В операції беруть участь Міністерство освіти, МВС, Мінохорони здоров'я, Мін'юст та інші відомства. Це перший етап акції, другий проходить навесні. Мета – допомогти підліткам уникнути небезпечних ситуацій, зробити школу безпечнішою.
Дід Мороз та Снігуронька – пісні про жінок та захисників вітчизни. Калейдоскоп свят в один день. Так пройшов храмовий день у селі Володимирівка. Щороку на Івана Богослова у залі «Аншлаг». Село Володимирівка – це у Слободзейському районі. Незважаючи на дощ, до будинку культури приходять місцеві жителі. Привід особливий. Вже понад 110 років селяни дружно святкують день народження села на честь храму Івана Богослова. І щороку місцеві артисти дивують своїх глядачів. Дід Мороз та Снігуронька у жовтні, танці під синій іній, хіти новорічних свят. Отак від свята до свята живуть жителі Володимирівки. Анастасія Усата – художня керівниця, вона ж ведуча концерту, навчає танцям юних селян та завжди хвилюється за їхній виступ.
Мы вместе празднуем каждый праздник.
Ми разом відзначаємо кожне свято. І ось вирішили згадати, як це було, освіжити наші емоції, почуття. Дуже гарні, яскраві номери. У нас люди дуже гостинні, з відкритою душею. І вони вміють не тільки добре працювати, але й святкувати.
Концерт тривав 2,5 години. З букетами квітів з власного городу на святкування прийшла Надія Ільницька. Вона переїхала до села 21 рік тому.
Я назначила.
Я хочу вручити один букет Лутика Андрію, він співає, а ще Насті Вусатій і завідувачці Наталії. Дуже радісно, що ми приходимо сюди. У цей день приїжджають діти, онуки, і всі хочуть тут бути, навіть уже й правнуки є, всі радіють свято.
У храмовий день листи подяки від керівництва району.
Поражен от того, какое.
Вражений тим, як багато людей сьогодні зібралося, як люди ставляться до свята, яку свідомість вони виявили. Хоч на вулиці і дощ, все одно всі вони сьогодні у будинку культури. Подивіться, які яскраві номери, усі прославляють республіку. Видно, що підготовка була колосальна до цього заходу, показали всі сфери життєдіяльності села.
А це запальний колектив «Асорті». Йому лише 3 роки, а учасниці попри вік виконують складні танцювальні елементи. У святковий день на сцені у танцювальному ритмі усі – від малого до великого. Чорноморський циклон відступає вже наступного тижня без дощів. На вихідних вдень близько 13 градусів, а до середини наступного тижня вночі чекаємо на заморозки на ґрунті до -2. До п'ятниці погода покращиться. За прогнозами синоптиків, вдень потеплішає до плюс 17, а бабине літо може початися тільки через тиждень.
Тот циклон, который нам принес вот эти последние дожди.
Той циклон, який приніс нам останні дощі, його центр зараз знаходиться вже над Україною, і він далі продовжує свій рух в бік Росії. Про такі опади, які йшли до цього, вже мова взагалі не йде. І загалом, особливо починаючи з другої половини наступного тижня, вже прийде звичайна наша суха погода. Коли опадів ми вже бачити так не будемо.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.